У лікарнях Чернігова не вистачає кисню через проблеми з його поставками. Про це сьогодні на брифінгу сказав гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар.
Склалася ситуація, коли у нас кисня, наявного кисня, вистачить на кілька годин. Найближча поставка, яка відбудеться з киснем, компанія-постачальник нам обіцяє тільки на завтра, на завтрашній день. Незрозуміло, чого сталася така ситуація. Те, що я знаю з засобів масової інформації, два заводи у нас стали на профілактичний плановий ремонт. Ще один завод, зламалось якесь обладнання, він теж на ремонті. Незважаючи на те, що у нас є контракт і, в принципі, фірма-постачальник повинна була забезпечити всі свої зобов'язання згідно контракту на поставку кисню, але ж з причин, які я вже озвучив, вона не в змозі сьогодні зробити це.
Зі слів Владислава Кухаря, нині в лікарнях міста втричі більше пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, ніж було на початку року. Загалом у лікарнях Чернігова з діагнозом COVID-19 перебуває 317 пацієнтів, з них на кисневій підтримці 218, на апаратах ШВЛ – 9 людей.
На сьогоднішній день ми дивимося на кожного пацієнта, підбираємо оптимальний режим надання саме кисневої підтримки або з концентратора, або станції. Найбільш важкі всі переведені на станції кисневі в обох лікарнях.
За словами заступниці голови облдержадміністрації Жанни Шерстюк, ситуація із кисневим забезпеченням у лікарнях області ускладнилась на минулому тижні. Вона це пов'язує із ростом кількості хворих. Каже, жодного дня жодна лікарня без кисню не лишалась, а заяву Владислава Кухаря прокоментувала так.
Ще в суботу ми говорили із головним лікарем. Ми говорили про те, що у разі якихось питань дефіциту кисню, які можуть виникнути у понеділок, будемо виходити із ситуації з забезпеченням кисню через кисневу станцію, яка наявна в закладі, та за рахунок балонного кисню. Станом на зараз мені повідомляють, що балонний кисень надано у другу міську лікарню. Відповідно, всі пацієнти отримують кисневу терапію.
Поставку кисню очікують з Маріуполя. Зі слів Жанни Шерстюк, вантаж має прибути завтра вранці. Це 20 тонн рідкого кисню, який має забезпечити потреби лікарень області щонайменше на тиждень.